Вітаю! Сьогодні, на честь того, що скоро буде Minecraft Live, я буду оглядати цей снапшот останній. Я ще не грав на цьому снапшоті, тож все це для мене нове, як і для деяких з вас. Наприклад, дивіться, тут є пелюстки. Це я опале листя. Це як чисто це змінена текстура пелюсток. О, які прикольні яйця. Збери, келеї. Ой, чого такі дивні звуки? Окей, давайте вгадаю, яке. Наприклад, одне з цих яєць. Ось то посередині зліва третім. Це, мабуть, жабки ось той чувак. Да, пуголовок. Добре, давайте подивимось. Що тут додали? О, тепер. О, вони нарешті це зробили. Може, вони раніше це зробили, я не знаю. Цікаво, цікаво. Нових зачарувань, окрім для самої булави, нема. До речі, я булаву, мабуть, трохи спробую, я ще її не використав. Окей, мені здається, що я застарів трохи по Майнкрафту. Лена Рейн нову пісню для Майнкрафта зробила. Клас. Давайте порив вітру. Ще давайте. Давайте в зброю зайдемо. Тут нема вже зачарувань. На, блін. Треба буде. Ох-ох-ох. Клас. Давайте. Думаю, це воно. Давайте. Я зараз трошки такий дуже нервуюсь на рахунок Minecraft Live. Дуже цікаво. Сподіваюсь, вони якесь велике, велике оновлення дадуть. Але, ну, прийдеться чекати. Прийдеться чекати. А, блін, я свої звуки не зменшив, капець. Ну, давайте поки що подивимось, булаву будемо використовувати в кінці, я її ще не використовував. Цей снапшот додає так вже й багато, але нам треба буде подивитись, як виглядають нові варіанти мобів. Дуже цікаво мені. О, ось воно. Я це ще не бачив. Я не дуже дивився останнім часом в снапшоти.
Ось це вже старе. Нічого нового. І нічого нового. Так, в кольорових блоках нічого нового, природні блоки нічого нового, чорні блоки нічого нового і редстоун нічого нового. Ну, добре. Де тут свинка? Я чув свинку. Привіт, бджілка. А давайте просто візьмемо яйце свині. Тут звичайно. Давайте знайдемо біом тайги. Телепортуємось туди, подивимось, як свиня там виглядає. О, звуки вовки такі прикольні. О! А я не розумію, це. Стопе, тут не один. Давайте. Давайте. Snowy Тайга. Давайте, погнали. Цікаво. А весь час я в каміні. Добре, це холодний варіант. Тепер знайдемо locate, біом, desert. Desert. І погнали туди, подивимось, як виглядають теплі свині. О, до речі, о, клас! До речі, я не дивився на квіточки. Блін, Mojang справді роблять якесь гігантське оновлення. Респект, респект. Давайте тепер протестуємо. Булаву давайте протестуємо. Амбіанс чудова. І. А, чо це так голосно? Чо так голосно?
Я не вмію користуватись булавою, люди. Я її вперше використовую або вдруге. Голем, як ти посмів відійти? О, я забув про снаряди повітря у мене. Це так весело набивати бігаю, як Кемен каже. Так, я дивлюсь Кемена, люди. До речі, це може ваншотнути будь-якого моба в грі, якщо достатньо високо падати. Ендер Драгона. Давайте. Голем. Ну, люди. Так, давайте тепер ще подивимося на овець. Так, треба овець і коров, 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 коров. А цікаво, вони додадуть ще варіанти для мушрумів? Мабуть, ні, але ну було прикольно, якби додали, то зробило б це ще цікавішим. О-хо-хо. А, точно! Вівці мають просто додаткові кольори. Але, блін, а натуральних таких овець так дивно знайти. Ось, наприклад, якихось, яких не можна зазвичай знайти. Давайте тепер локейтнем Snowy Тайга і підемо туди і заспавним цих пацанів.
Як класно, як класно. І тепер, тепер, тепер. До речі, хтось взагалі знає, що буде, якщо вони разом будуть? Якщо так, то поставте на паузу відео і скажіть, що буде, а я на один, два, три. Вони атакуватимуть один одного. І Ендермен переможе, а якщо заспавнити мільйон цих чуваків? О, у вовків точно! Я забув, що вони давно додали вовка в нових варіантів. Все, тут хаос! Хаос! Люди, до побачення. Це був просто жартівний відос. Якщо хочете, коментуйте. Якщо не хочете, не коментуйте. А я піду готуватись до Майнкрафт лайву. До побачення.